Доброго дня! Вітаю вас на каналі V C E. Це салінблок, до якого кріпиться безпосередньо амортизатор зверху. І він має на собі дуже великі нагрузки. Якщо виходить салінблок із ладу, він розбивається і тим самим йде дуже велика нагрузка на цей рычаг. Були такі навіть випадки, коли рычаг цей підгинався. Нюанс по установці. Якщо десь перший раз хтось ставить або з неопитності не подивився, не розібрався. Цей рычаг на автомобілі має у нас отаке положення. Да? При машині, як клієнт міняє рычаг, да, він вивішує передню ось, і цей рычаг у нас нахилився, він його зняв, так поставив і починає затягувати ці салінблоки. Болти йдуть в комплекті нові, повністю на всю підвіску у нас в коробці. Просто покажу, що на всі ці е, рычаги болти йдуть нові. І затягує його салінблок. Коли він все протягнув, опускає машину, і у нас рычаг стає в положення в робоче, но сам салінблок уже у вас буде прокручений. Він у вас уже буде в положенні, не у спокійному положенні, він вже буде натягнутий салінблок, він вже буде прокручений, так як ви його зажали на підвісці в неробочому стані, не в її спокійному робочому стані. І тим самим ви підвергаєте те, що салінблоки ці вийдуть з ладу бистріше. На цій підвісці, ще раз наголошую, салінблоки ходять якісно, по ним питань нема. Все питання тільки в шарових. Із-за їхнього розположення вниз, да, дивлячись до того, що виходить смазка, пильник рветься і шарові починають стукати. Салінблоки потрібно обов'язково затягувати на автомобілі вже зібраному і спущеному з домкраті і робити на нього дотяжку всіх болтів з рекомендованими моментами заводом-виробником. Дуже важливо, є ці таблиці в інтернеті, якими моментами які рычаги затягувати. Також ми маємо два верхніх рычаги. Також вони відрізняються лівий, правий. Вони також йдуть у нас шаровими. Також пильник, видно, у них смазка повністю набита, шарова зі смазкою гарно. Фірменний логотип, ліва сторона, права. Вони йдуть два рядом, ставляться зверху на поворотний кулак.
При установці, який є нюанс? Зачасту самі люди, як ставлять ці рычаги, да, вони бувають ідуть знизу. Розібрав низ і пішов. Закинув нижні рычаги, задні, передні нижні і їх притягує. Коли він доходить до верхніх рычагів, ці рычаги дуже тяжко попасти, в, зажати його в поворотний кулак, тому що дуже важливо, щоб сама шарова сіла у поворотний кулак і була зажата болтом. Щоб вона сиділа, щоб не було на ній ні люфта, ні стуків, ні дожимин. І тим самим краще починати заміну цих рычагів зверху. Зверху міняєте спочатку верхній і йдете поступово вниз. Нижній, передній, задній, амортизатори і так далі. Якщо у вас будуть побажання або коментарі, коментуйте. Раді вас бачити на каналі V C E. І до нових зустрічей!